Українські спецпризначенці-аеророзвідники фіксують ціль та коригують удари реактивної системи залпового вогню М сто сорок два «HIMARS» по важливому об'єкту ворога. На відео видно, як точні удари накривають місце проживання особового складу та одночасно склад, де росіяни зберігали паливо-мастильні матеріали. Вибухи потужні, полум'я та густий дим підіймається на десятки метрів у повітря, утворюючи справжню вогняну кулю. Знищення такого об'єкту має подвійний ефект. Ворог втрачає не лише тимчасове розташування для військових, але й стратегічний запас пального, без якого неможливе пересування техніки та забезпечення боєздатності підрозділів. Все це відбувається в районі села Велике Солдатське Курської області, яке останнім часом перетворилося на одну з ключових логістичних точок окупаційної армії. Кожен такий удар не лише завдає відчутних втрат, а й демонструє, що навіть у глибині російської території немає жодного безпечного місця для військових армії диктатора. «HIMARS» продовжує виконувати свою роботу хірургічно точно та без шансів для ворога.